Чоловік прокидається о 3-й годині ночі, не дуже добре почувається і телефоном викликає особистого лікаря. Той приїздить, обстежує пацієнта і каже: «Будь ласка, запросіть своїх дітей, адвоката і нотаріуса. Все так погано, лікарю. Я помру. Ні, просто я не хочу бути єдиним, кого не знати навіщо підіймають із ліжка о 3-й годині ночі. Мій чоловік роботу любить більше, ніж мене. З чого ти взяла? У нього перед сексом зі мною так не стоїть, як вранці перед роботою. Вчителі вирішили послати учнів на три букви і придумали зовнішнє незалежне оцінювання. І прийшов Іван Дурень до баби Яги. І запитує: а як мені пройти туди не знаю куди і знайти те не знаю що? Та не питання, синку. Ось тобі недопалок чарівний. Вийдеш, кинеш його на стежку. І ось куди двірник тебе пошле. Туди йди. Після сексу він відвернувся до стіни і захропів. Але їй було не прикро, так як вона заснула ще під час сексу.
Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку або лайк.